І ця любов із доторком біди, і ці слова, які назавжди вивчив. Веди мене, мій звичний і убивчий, мій чорний часе, стримуй і веди уздовж доріг, тривалих, золотих, ходою обережного мисливця. Веди за тих, хто здався і спинився, за тих, хто помилився, і за тих в цій осені, тривожній і німій, де замовкає голос недоречний. Веди мене, мій вічний, мій конечний, мій втрачений і небезпечний мій. І теплих сосен набраний курсив, і вересня різке різноголосся, ще не скінчилось те, що почалося, ще може статись все, про що просив.